Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Учениця Користівського ліцею здобула стипендію президента. Режисерка театру Дзбановського відзначає подвійний ювілей. Подробиці пожеж на Перемозькому мікрорайоні та у селищі Олександрійське. Вже вдруге учениця Користівського ліцею Приютівської селищної ради здобула президентську стипендію. Дівчина 3 роки поспіль є слухачкою Малої академії наук і двічі її науково-дослідницька робота перемагає на всеукраїнському рівні. Стипендіатку привітали в її рідній школі від селищної ради приємний та корисний подарунок. Деталі далі у новині.
Вже вдруге юна дослідниця з Приютівської громади Валерія Кудря отримує президентську стипендію. Привітали переможницю в стінах рідної школи. Від селищної ради ще один подарунок – планшет. Дівчина третій рік є слухачкою Малої академії наук та разом зі своїм вчителем-наставником Віктором Правим пише науково-дослідницькі роботи.
Саме в МАНі ми вже 3 роки з Віктором Павловичем. Тема була перед цим пов'язана з ультрафіолетом, і в цьому році також ми брали пов'язану з ультрафіолетом. Вплив електромагнітного випромінювання на здоров'я людини. Наразі ця тема дуже актуальна, адже ми зараз живемо в непростий час і дуже багато пристроїв нас оточують. Холодильник на кухні, дуже багато електроприладів, і вони впливають на наше здоров'я. Ми з науковими керівниками дослідили, як вони впливають, і якщо перевищується норма, це дуже негативно впливає. А в більшості випадків вона перевищується. Навіть якщо ми досліджували нашу вишку LifeCell, і якщо ви живете навпроти неї, це може дуже негативно вплинути на ваше здоров'я, на ваш зір, на вашу імунну систему, репродуктивну і так далі.
Написати роботу – це півшляху, не менш важливо гідно її захистити.
Захищалася на другий етап якось дуже нервово, але вже це не перший раз. Віктор Павлович мене трішки так підбадьорював, і я вже знала, що є люди, які, ну, так сказати, не завалять мене. І я дуже їм за це вдячна. На третій етап ми приїхали в Кропивницький, мене там дуже привітно зустріли. Я дуже дякую Кіровоградський МАН за це, те, що вони і чая, може, десь предложили, і, ну, така домашня, можна сказати, обстановка, але в те ж время і така трішечки конкуренція була.
Валерія не зупиняється на досягнутому і вже працює над новою темою, розповів науковий керівник Віктор Правий, над чим працюють в новому році.
Працюю прикладної фізики і теоретичної, ну і дотичні науки – це медицина, це екологія, це астрономія. Теми вони не вилітають самі по собі. Це треба, перш за все, щоб було матеріально-технічне забезпечення для дослідження. Зокрема, у нас є АЦП, аналогово-цифровий перетворювач LabQuest 2 американської фірми Вернір. У нас є декілька цифрових датчиків цієї фірми Вернір, які працюють як в аналоговому режимі, так і цифровому. Тоді, коли вже є у нас цифрова апаратура сучасна, на основі якої можна досліджувати будь-які процеси, фізичні в основному, виходячи із бази, ми вже тоді будуємо тему. Наприклад, якщо у нас є цифрові датчики MGA BTA, це датчик для дослідження магнітного поля, ми його можемо використати в декількох напрямках. Наприклад, прикладна фізика. Станція Користівка, у нас рядом тут лінія електропередач 37 500 вольт, рухомий склад поїздів, електричок, ми можемо вимірювати індукцію магнітного поля. Далі цей же самий датчик ми можемо використати, створюючи штучно створене магнітне поле, ми можемо досліджувати, як впливає дане поле на комах, зокрема на бджіл. Далі, індукція магнітного поля може вимірюватися в побутових приладах. Холодильник, пилисмок, пилісос, машина для нагрівання їжі і так далі. Тобто це вже ближче до медицини. Якщо, наприклад, взяти датчики, які вимірюють ультрафіолет, УВА, БТ, УВБ, БТА і там ще ряд інших датчиків, вони цифрові. Ми вже використовувати в астрономії, наприклад, для дослідження ультрафіолету, залежно від часу доби, від розташування, від хмарності. Далі ми можемо досліджувати, наприклад, окуляри сонцезахисні у медицині, досліджувати, як ультрафіолет проходить через світло. Далі можемо досліджувати ті самі креми. Ну, тобто напрямок на межі фізики і тих наук, які суміжні з фізикою – медицина, екологія, астрономія.
Цього року під керівництвом Віктора Правого свої роботи презентує 4 дослідники, допомагають і інші вчителі.
Справа в тому, що наша техніка, апаратура, вона досить складна. Ми використовуємо, крім цифрового забезпечення, використовуємо програмне забезпечення LoggerPro. І для того, щоб його налаштувати, треба ще спеціаліст-фахівець. У нас такий фахівець Олександр Вікторович, вчитель інформатики, який налаштовує дане програмне забезпечення на кількість вимірів в одну секунду чи там 10 хвилин, бере масштаби, тобто налаштовує програмне забезпечення, бо це треба ще один розум, ще одна людина, яка б забезпечила роботу цифрової апаратури відповідно програмного забезпечення. Чесно кажучи, без свого помічника, я йому щиро вдячний, я не змог би сам такий виконати об'єм роботи.
Спеціальне обладнання для фізичного кабінету та дослідів Користівський ліцей отримав ще перед початком повномасштабної війни. Проте і зараз керівництво громади віднаходить можливість оновлювати матеріально-технічну базу.
Ну, треба зауважити, що освіта має найбільшу складову в видатках бюджету Приютівської селищної громади, це більше 50%. І ми, щоб не траплялося, ми щороку оновлюємо базу наших закладів освіти. Звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу саме на тих вчителів, на тих викладачів, на тих новаторів, да, які впроваджують щось нове в освіті, які є ентузіастами, які працюють з дітьми, з якими дітям цікаво працювати. Звичайно, ми їх підтримуємо значно більше, значно краще. Є декілька прикладів, і один із таких прикладів – це саме Користівський ліцей, кабінет фізики, який щороку оновлює своє обладнання.
Окрім цього, є окрема підтримка обдарованої молоді. Щороку навчальний рік завершується врученням статуетки «Гордість громади». Діти отримують пам'ятні подарунки, а ті, хто досягли найкращих результатів, мають стипендію від селищної ради та цінні презенти.
Квіти та щирі слова вітань на свою адресу 13 січня приймає режисерка Народного аматорського театру Палацу культури Світлопільський Тетяна Безсмольна. Жінка відзначає подвійний ювілей – 75 років від дня народження та 50 років на сцені. Половина століття присвячена театру, людям і мистецтву перевтілення. Попри велику кількість ролей та образів, кожен вихід на сцену для ювілярки – це велика відповідальність. Докладніше у наступному сюжеті. Режисерка Народного аматорського театру Палацу культури Світлопільський Тетяна Безсмольна відзначає 13 січня подвійний ювілей – 75 років життя та 50 років на сцені, як акторка та режисерка. За цей час Тетяна Безсмольна стала справжньою улюбленицею олександрійського глядача, але шлях до народного визнання був непростий.
Більшість часу пов'язана була дійсно таки з культурою, з театром. Але був час, це 90-ті роки, коли і не було навіть роботи. Доводилося їхати, заробляти кошти до тієї ж клятої рашки, щоб прогодувати дітей, підтримати доньку з онуками. Було важко. Тоді було не до театру, тоді було навіть не до культури. Сумувала і завжди сумую за театром, якщо не спілкуюсь з театром. Маю на увазі з колективом, тому що театри в Олександрії – це дійсно такі сильні театри, сильні колективи, і не лише Збановського Юрія Ігоровича, а ще й театри. От зараз і Світлани Мозгової, «Апельсин», яким керує Наталія Зозулінська, і Цивінська Олена, Вже створила свій театр. І Тетяна Присяжнюк. І тобто у нас розвивається театральне мистецтво.
Талант Тетяни Безсмольної неодноразово підтверджувався перемогами на щорічному обласному огляді конкурсі аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини». Маленьких ролей у театрі не буває, впевнена Тетяна Безсмольна, а от улюблені є.
Візьмемо роль моєї Секлити, яка дуже велика роль. І, звісно ж, вона, ну, це жінка, ну, та, якщо по автору, вона працьовита, вона душевна. Але я створювала свою Секлиту. Секлита, як то кажуть, баба вогонь. Вона розносила все там, де вона з'являлась, є що гуляти, що випити, що доньку заміж видати, що не все, що працювати, що ті яблука продати. У неї все горіло в руках. От таку я створювала Секлиту. Мірчуткіна Настасія. Ну, казали, ну, така, ну, невеличка роль по Чехову їй. Але ж її треба було так створити, щоб зал от сміявся і бачив, що є люди, які ходять, ходять, просять, просять, дай, дай, хоча в кармані у них є.
Особливе місце в житті талановитої жінки займає наставництво. Вона з гордістю говорить про молоде покоління акторів, яких, на жаль, зараз у театрі не вистачає.
Немає чоловіків в театрі, немає чоловіків. Ну, скільки є? Ну, 5 чоловіків. На велику об'ємну виставу 5 чоловік – це мало. Але молодь поступила в інститути зараз. Молодь пішла служити до лав Збройних сил України, захищають нашу Україну, нашу землю. Багато молоді поїхало. Дуже багато молоді поїхало за кордон.
На запитання, де акторка бере сили й натхнення, ювілярка впевнено відповідає – у людях, глядачах та молоді, а життєва сила – у любові до театру.
Та таких людей, як в Олександрії, де б не була, таких немає. От найдобріші люди, які всі все розуміють. І ви знаєте, у нас навіть люди, які прибули з інших міст, прибувши, вони говорять про те, що це дивовижні люди, олександрійці. Теплі, добрі, щирі, уважні. Люди, які відразу подадуть руку допомоги. Звідси я черпаю силу. Силу черпаю з любов'ю до цього міста, до цих людей, до театру.
До цього колективу, до цього чудового палацу культури.
У свій подвійний ювілей Тетяна Безсмольна впевнена, попереду ще багато прем'єр, нових облич та щасливих миттєвостей, які подарує театр Дзбановського олександрійському глядачу.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
9 січня під час пожежі у будинку на Перемозькому мікрорайоні рятувальники евакуювали вісьмох мешканців та двох домашніх улюбленців. Також цього дня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу легкового авто у селищі Олександрійське. Подробиці надзвичайних ситуацій коментують рятувальники. За добу 9 січня в Олександрії сталося дві надзвичайні ситуації. Перша близько 11 ранку у селищі Олександрійське, де загорілось легкове авто.
Близько 11 години 16 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля за адресою селище Олександрійське. На дану подію було направлено одну одиницю техніки та 5 чоловік особового складу. Прибувши, рятувальники одразу почали ліквідовувати пожежу легкового автомобіля. Причиною загорання сталася пожежа саме моторного відсіку в автомобілі Opel Astra 2006 року випуску.
Цього ж дня близько 14 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одній із квартир п'ятиповерхівки у Перемозькому мікрорайоні по проспекту Будівельників. Рятувальників викликали мешканці будинку, які відчули запах диму.
На дану подію було направлено 5 одиниць техніки і 17 чоловік особового складу. Прибувши на місце, рятувальники побачили сильне задимлення в під'їзді, і через це мешканців будинку було евакуйовано на свіже повітря. Також евакуювали мешканців самої квартири і також їхніх тваринок, дві собачки. Загалом було евакуйовано 7 мешканців через під'їзд і одну людину було евакуйовано за допомогою пожежної автодрабини.
Осередок займання знаходився у квартирі на другому поверсі, де горіли побутові речі на площі 20 метрів квадратних. Ліквідувати займання олександрійським рятувальникам вдалося близько 16 години 30 хвилин. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У середу, 14 січня, буде хмарна погода, вранці невеликий сніг. Температура вночі 8 градусів морозу, вдень мінус 5. Атмосферний тиск 750.